Одноголосні.
Номер 32 про програму фінансування видатків на житлово-комунальні послуги почесним громадянам Ужгорода та делегатам першого з'їзду народних комітетів Закарпатської України на наступний рік. Значить, ця програма розроблена відповідно до рішень попередніх скликань міської ради про те, що окремим людям за ті чи інші видатні заслуги перед містом їм були встановлені відзнаки почесних громадян міста Ужгорода. На сьогоднішній день у нас в місті таких проживає 17 чоловік і також 4 – це делегати першого з'їзду, яка ми на минулому місяці святкували 66-ту річницю з нагоди першого з'їзду. Значить, серед цих 21 чоловіка є особи, які мають також відповідні пільги, чи то він учасник війни, чи учасник бойових дій, чи інша категорія пільгова. Тому їм нараховується за рахунок субвенції з державного бюджету, їм нараховується пільга, а все решта тоді пропонується фінансувати з міського бюджету. По нашим розрахункам, з урахуванням також, що трішечки збільшується, ми передбачаємо, що буде збільшення на енергоносії, тому ми пропонуємо трішечки збільшити. Цю суму ми, сподіваюсь, вкладемося для відшкодування цих пільг за житлово-комунальні послуги.
Обґрунтовано.
Тому в мене є прохання підтримати даний проект і
Обґрунтовано.
У мене лише одне питання: а є такий статус почесний голова міста?
винести. Прошу. Немає.
Ну, я наскільки я пам'ятаю, один раз зробили, я щось шукав нормативні, скажімо так, акти, я ніде не знайшов, але статус такий у чоловіка є.
Раз зробили ми. Не було такого.
Як це?
Це про Ратушняка.
Да.
Було. Було
Ну, є у нас
Мені особисто невідомо.
таке, було.
почесний мер міста, є у нас такий, і сесія проголосувала.
Ну,
Це має якісь наслідки у вигляді компенсації?
Ну ви ж бачите, прізвище Ратушняка немає в
немає рішення сесії.
Ні,
Рішення сесії не
цьому
ну я
було.
списку.
розумію, тут це інше, но
Мені особисто невідомо.
ми починаючі депутати, просто цікаво, що є такі.
Может, он сам себе присвоит.
Рішення сесії було. І пільги не було.
Ні, то сесія проголосувала, да?
Ні.
Так если нету
Просто цікаво.
Проголосували, але про пільги не
нормативных актов.
Тобто нема такого статусу офіційного, так?
було вказано. Просто.
Побачте, став на голосування.
Немає.
Нема такого статусу.
Році.
Мені невідомо.
Ставлю на голосування проект рішення.
Принаймні пільги для відшкодування за житлово-комунальні послуги немає.
В другому, по-моєму, півроку, коли не було Погорєлова.
Хто за цей проект?
Це у нас багато питань ще.
Прошу голосувати.
Це було.